Чи ж ти хвора людина, я зараз викличу поліцію. Ти глибоко ошибаєшся.
За що?
Ти не будеш говорити, що про те, що я тобі погрожую.
Ти погрожуєш мені.
Я зараз же в тебе вдома визву поліцію, ще раз говорю.
За що? За що?
За те, що ти видумуєш тут.
Чому я видумую?
Ще раз говорю, дурака не гляй.
Ти мені, ти мені погрожуєш поліції. За що? За те, що я маю підписати документи?
Чуєш? Дурака не грай на відео, ще раз говорю, я зараз же викличу сюди поліцію.
Я їх не... Я не зобов'язаний підписати. За що?
За те, що ти брешеш.
Чому?
Ти тут присів сказав, що я тобі не довіряю, я буду передивлятися, я тобі сказала, де поставлені галочки, там підписати. Ти що мені сказав?
Я не, я не зобов'язаний там підписувати. Я не знаю, для чого ці документи.
Бо ти сцикуєшся свою жопу, бо ти боїшся, що тебе заберуть. Вони лічно сказали.
Я тобі повторюю, для чого ти це робиш зараз?
Ще раз говорю.
Зараз сидить тут Богдан, і ти при Богданові, ти при Богданові зараз мене уніжаєш погрожуєш.
Ще раз говорю. Богданом не прикривайся. Ще раз говорю, Богданом не прикривайся.
Боже, що сталося?
Чуєш? Ти Богданом не будеш прикриватися? Ще раз говорю.
Я буду прикриватися, тому що я при дитині зараз розмовляю нормально.
Не будеш? Да, принижуючи мене?
Я тебе не принижую.
Ти мене принижуєш, ти добре вмієш грати на відео.
Чим я принижую?
Ще раз говорю. Ці документи потрібні для того, щоб я оформилася асистентом дитині в школі.
Слухай,
Вони лічно сказали.
чому ти зараз зі мною таким тоном розмовляєш?
Ще раз говорю, ну і тобі ніхто не дасть право так зі мною розмовляти.
Я не хочу з тобою говорити. Я з тобою нормально говорю.
Ще раз кажу, це ти собі забагато дозволяєш.
Що ти хочеш? Ти що хочеш?
Ти привик, що тебе треба постійно просити, припрашувати все.
Да. Я тебе питаю, що конкретно ти від мене хочеш?
Мені потрібно, щоб ти поставив підписи там, де є е, твої дані, і все, що від тебе треба. Ці дані нікуди далі тої установи не підуть.
Я не зобов'язаний свої дані комусь надавати. На даний момент.
Воно потрібно для того, щоб я оформилася на роботу.
Ну, я ознайомлюся з цим, потім ми рішимо. Що ти прийшла, зараз кричиш на мене?
А що тобі треба ознайомлюватися, якщо ти вже прочитав?
А що для чого кричиш?
Ти навмисне це робиш зараз.
Мені, мені не подобається те, що ти мені погрожуєш і кричиш на мене.
Тобі ніхто не погрожуєш.
Ти погрожуєш.
Ти лічно перший сказав, що ти викличеш поліцію.
А то, що ти мені погрожуєш.
Ти що, іздіваєшся чи що?
Ти погрожуєш мені, що я обов'язаний підписати ці документи.
Я тобі не погрожую, що ти зобов'язаний.
А що ти хочеш?
Тобі просто сказали, що ця заява потрібна, як і в школі мені сказали, що я не можу.
Убав свій тон розговору.
Ще раз говорю, з дитиною маю я працювати, це потрібна заява від тебе.
Я з тобою таким тоном спілкуватися не буду. Да, тому що тут сидить Богдан. Це питання рішається нормально, не таким тоном.
Не прикривайся цим, бо я зараз розкажу, як ти прикриваєшся.
Що ти робиш?
Угу.